Прогноз погоди в Україні на середу, 20 листопада. Мене звати Українчик. 20 числа у 8 областях очікуються сильні дощові опади. Ще у 6 областях покрапає невелика мжичка. Також, за даними Укргідрометцентру, в усіх регіонах нашої країни вируватиме доволі сильний вітер, швидкість якого сягатиме 12 метрів за секунду. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у середу 20 листопада. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. У середу, 20 листопада, у 8 областях очікуються сильні зливи. Південь у Одеській області вдень від плюс 12 до плюс 14 градусів, вночі від 4 до 2 градусів тепла. В районі Бессарабії в денні години доби від 13 до 15 градусів з позначкою плюс, в нічні від 8 до 6 градусів тепла. У Запорізькій області термометри покажуть плюс 9, плюс 11 в світлі години, від 0 до 2 градусів тепла в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від 12 до 14 градусів вище за нуль, нічна від 4 до 2 градусів з позначкою плюс. На Миколаївщині вдень плюс 11, плюс 13, вночі від 3 до 1 градусу тепла. У Херсонській області в денний час від плюс 10 до плюс 12 градусів, в нічний від плюс 3 до плюс 1. В усіх частинах південного регіону України хмарно з проясненнями і без істотних опадів, вітер південний 7-12 метрів за секунду.
Захід. На Львівщині і Волині вдень плюс 4 плюс 6, вночі від 6 до 4 градусів тепла. У Тернопільській і Рівненській областях в денний час і в нічний час також від 5 до 7 градусів вище за нуль. На Івано-Франківщині і Закарпатті в світлі і темні години від 5 до 7 градусів з позначкою плюс. У Хмельницькій і Чернівецькій областях в денні години доби від плюс 6 до плюс 8 градусів, в нічні від 8 до 6 градусів тепла. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, вночі від мінус 2 до мінус 4 градусів. В усіх 8 областях західного регіону України очікуються сильні зливи. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс 8 до плюс 10 градусів, в нічні від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Луганщині вдень від плюс 6 до плюс 8, вночі від 0 до мінус 2 градусів. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 7 до 9 градусів тепла, нічна від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. В Маріуполі вдень плюс 8, плюс 10, вночі від плюс 5 до плюс 3 градусів. На Харківщині, Луганщині і у Донецькій області хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 10 до плюс 12 градусів, в нічні від 0 до плюс 2. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі вдень плюс 11, плюс 13, вночі від 5 до 3 градусів тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс 9 до плюс 11 градусів, в темні від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Вінниччині в денний час термометри покажуть від 8 до 10 градусів з позначкою плюс, в нічний від 0 до плюс 2. На Полтавщині вдень плюс 9, плюс 11, вночі плюс 1, мінус 1 градус. У Черкаській області в денні години від 10 до 12 градусів з позначкою плюс, в нічні від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Полтавщині, Дніпропетровщині і Кіровоградщині хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Невеликий дощ варто чекати у Вінницькій і Черкаській областях. Вітер південний, сильний, 7-12 метрів за секунду.
Північ. На Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 9 до 11 градусів тепла, нічна від 1 градусу морозу до 1 градусу вище за нуль. У Житомирській області вдень плюс 8, плюс 10, вночі від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. В Сумській області в світлі години доби від плюс 8 до плюс 10 градусів, в темні плюс 1, мінус 1. На Київщині і в Києві в денний час плюс 10, плюс 12, в нічний від 0 до плюс 2 градусів. У Чернігівській, Сумській, Житомирській та Київській областях хмарно з проясненнями і невеликий дощ. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. 20 листопада магнітосфера нашої планети буде у спокої. Сила магнітної активності 2 бали. Це абсолютно невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, колегам, усім, усім, усім. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось. Бережіть себе, будь ласка.